Доброго дня вам, любі діти, хлопчики і дівчатка! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Погляньте, хто завітав до нас. Добрий день, діти! Я завжди в пригоді стану. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розвивають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого Всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки й книг. За це книгу називають вірним помічником. Пропоную вам сьогодні сконструювати книгу із паперу. Але це не все. Вам потрібно буде скласти свою казочку або оповідання і записати і намалювати ілюстрацію у вашій книжечці, яку ми з вами зараз робимо. Якщо у вас буде велика історія або казка, то нам потрібно буде два білих аркуша паперу. Спочатку беремо перший, кладемо перед собою вузькою стороною внизу. Беремо за нижні куточки двома пальчиками, загортаємо аркуш паперу до верхніх куточків. Ставимо вказівні пальчики у верхніх куточках, а великим пальчиком розглажуємо аркуш паперу і утворюємо лінію згину. Потім вказівним пальчиком зглажуємо декілька раз наш згиб, щоб утворилась гарна лінія. Далі беремо наш другий аркуш і робимо те саме. Розкриваємо наші аркуші паперу, у нас отримується така маленька книжечка вже. Зараз ми будемо склеювати їх між собою. Для цього нам потрібен буде клей. На лінію згибу наносимо клей. Беремо наш другий листочок і приклеїмо його до першого, як показано на відео.
Почекаємо, поки наш клей висохне. Добре отак от його пальчиком проводимо. І далі відкриваємо нашу вже книжечку. Але нам потрібна ще буде обкладинка. В кожної книжці є обкладинка. Тому я взяла картон. Колір ви можете обрати, який вам подобається. Я обрала для себе зелений. Ми його складаємо так само, як складали з вами білий аркуш паперу для наших листів в книжечці. Відкриваємо і будемо брати знову клей, щоб з'єднати нашу обкладинку з нашими листочками. Будемо приклеювати до лінії згину наші листочки. Ось так. Добре все ми пальчиками притиснули, щоб все приклеїлось. І закриваємо, щоб ще раз пройти пальчиками по лінію згину.